Артур Мунтян подав позов проти правоохоронців до апеляційного суду. Через навмисне затягування слідства у вигаданій кримінальній справі триває й далі. Та наразі сторона захисту отримала постанову від антикорупційної прокуратури, яка фіксує відсутність попередньої змови осіб, зазначених у підозрі. 24 лютого у Чернівцях відбулось судове засідання у справі Артура Мунтяна. Сторона захисту колишнього заступника Чернівецької ОВА вирішила подавати апеляцію і оскаржувати необґрунтоване рішення судді.
Сторона захисту не погоджується з рішенням слідчого судді першої інстанції про те, що нібито підозра є обґрунтованою. Так, сьогодні ми вказали, що взагалі суд першої інстанції посилався на доводи та аргументи, які не досліджував судді, звідки, чому він їх зазначив стороні захисту, невідомо.
За словами адвоката Івана Мар'яна, перед засіданням апеляційного суду сторона захисту отримала постанову від органу правосуддя на всеукраїнському рівні.
Дане кримінальне провадження перебувало в Офісі Генерального прокурора і у Вищій антикорупційній прокуратурі. І, зокрема, сьогодні до судового засідання в судовому розгляді була долучена постанова, де чітко зафіксовано, що немає ніякої попередньої змови осіб, які зазначені в підозрі.
Адвокат Наталія Барбанит-Дунець розповідає, у даній ситуації правоохоронці та суд першої інстанції неодноразово демонстрували власну упередженість.
Як підло поступають органи досудового розслідування разом з прокурором. Вони перше творять якісь справи свої, вони не дають людям спокійно жити, тобто надягають їм браслети, деяких беруть під варту, беруть заставу і так далі. В кінцевому результаті складають абсолютно необґрунтовані підозри, абсолютно необґрунтовані обвинувальні акти. Суди це розбираються в тому і говорять: ей, ви взагалі читали КПК, Кримінальний кодекс, ви взагалі розбираєтесь в тому? І скасовує це все. І як ви думаєте, яке покарання несуть слідчі чи прокурори в даному випадку? А ніяке.
Екс-заступник голови Чернівецької ОВА Артур Мунтян впевнений, уся ця справа є ніщо іншим, як навмисним вкручуванням у політичні інтриги області.
Є саме основний документ, про що ми сьогодні звертали увагу, це антикорупційне бюро і спеціальна антикорупційна прокуратура говорить чітко про те, що немає доказів змови. Тобто вищий орган в Києві говорить про те, що немає злочину і немає доказів у цих злочинах, що відбувається.
Нагадаємо, в березні 2022 року на Буковину завезли 8 карет швидкої, які Україні безоплатно передав уряд Італії. За тиждень кордон перетнули ще 15 спецмашин. Проте щодо 5 з них СБУ згодом розпочала розслідування. Підозру вручили екс-заступнику начальника Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну. Журналісти, які проводили паралельне розслідування, з'ясували, що всі 5 автівок знаходяться в підрозділах ЗСУ. Але, незважаючи на це, триває розслідування можливого привласнення цих авто. Хоча жоден автомобіль нікуди не зникав і служить потребам Збройних сил України. Кримінальну справу вже рік тримають у підвішеному стані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.